Сьогодні благодійний фонд Євгена Пивоварова за сприяння Харківської обласної ради та Харківської обласної військової адміністрації передає лікарські препарати, отримані від американської благодійної організації Direct Relief, до Слобожанської та Зміївської громад на загальну суму два мільйони чотириста тисяч гривень орієнтовно. Лікарські препарати складаються з великої кількості номенклатур, зокрема протигрибкові, антибактеріальні, психотропні і таке інше.
Зміївська міська рада сьогодні вкотре хоче висловити слова подяки, висловлюємо слова подяки благодійному фонду Євгена Пивоварова за допомогу, яку він надає нашій Зміївській центральній районній лікарні. За сприяння також дякуємо заступниці голови Харківської обласної ради Валерії Мураєвої. Ця допомога ліками буде є вчасною, буде сприяти найшвидшому одужанню наших пацієнтів, зміцнить матеріальну базу нашої лікарні, і ми також сподіваємося на подальшу співпрацю з цим благодійним фондом.